Так, вітаю всіх мотолюбителей, ті, хто катається на мотоциклах, тих, хто ще не катається, але буде кататись, а також тих, хто ніколи не буде кататись, вони не розуміють, чого вони позбавлені, але є люди, які не лазять на Еверест або не займаються хублехорсингом. Отже, сьогоднішнє відео присвячене двом моментам. Перше – це відгук і прощання з мотоциклом Viper ZS 200. І друга половина відео присвячена новому мотоциклу. І я думаю, що досвідчений мотоцикліст одразу впізнає цей мотоцикл, коли ми йому покажемо переднє колесо. Коли ми тільки трохи краєчок переднього колеса покажемо, стоп, він одразу вже і напише в коментарі, який це новий мотоцикл. Я впевнений, що таких майстрів, експертів знайдеться дуже багато. Повертаючись до вірного мого Viper ZS200, давай заднє колесо ще показуємо. Повертаючись до мотоцикла вірного Viper ZS200, відповідаю на три питання. Чи варто його взагалі купувати? Так, варто. Це бюджетний мотоцикл, але це мотоцикл, він легкий, має потужну досить двохсотку і гарно їде. Коли його розкатати, десь після 2000, він взагалі, я думаю, буде літати. Зручний. Недоліки які, ну скільки бере, не заміряв, десь 3 літри, мабуть. Недоліки які? М'які диски. І інколи довго треба його заводити, розкочегарювати. Але зараз я покажу цей новий мотоцикл, і ми будемо порівнювати з вами і старий Viper ZS 200, і новий. Немає. Ось. Отже, я думаю, ті експерти вже признали, що це новий мотоцикл є Індус. Мотоцикл компанії Bajaj. Називається він Avenger. Ну, а у народі, як у нас кажуть, Avenger. От так він виглядає. Ну, сонця зараз немає, але буду одразу робити порівняння. Отже, починаю з посадки. Для мене важлива посадка, бо як відчуває себе ваша дупа, це досить важливо у подорожі. Посадка королівська, просто королівська, порівняно з Вайпером, неймовірно. Дуже зручно. Переходжу до переднього колеса. Колеса, як бачите, спицовані. Вилка не закрита, гофрою не зачинена. Ось. Тормоза на передньому колесі дискове.
Переходжу до пультів. Я не можу сказати, що пульти набагато гарніші, ніж у Viper. Скромні такі собі пульти, але враховуючи, що цей Avenger випускається вже, не знаю, років 50, і це просто перепечатка Kawasaki Illuminator з більш потужним двигуном, то пульти виглядають так собі. Значить, посадка, руль тримати. Що можу сказати? Ну, незвично. Якщо на Viper ZS 203 ти сидиш на мотоциклі, то на цьому мотоциклі ти сидиш в мотоциклі. Він більш вайлуватий за Viper, але якщо їхати по дорозі, я вам скажу, явище просто незрівнянне. Дуже класно, м'якенько їде порівняно з Viper. І якщо там хтось каже, що у когось у мотоциклі є вібрація, то в цього, ну, практично я не відчуваю після китайського Viper. Зараз ми вам запустимо цей мотоцикл. Ось зробимо його запуск, покажемо приборку. Ось як він заводиться. Все. То прошу зауважити, це мотоцикл стояв з учора холодний і просто одним дотиком заводиться так карбюраторний індус. Ну просто вражає. Що ще можна сказати? Да, панель приборів можете побачити, навряд ли ви його побачите, я не бачу особисто. Ну, вона досить скромна, так скажу на свої слова, своїми словами. Значить, яка передача увімкнена, не показує, показує тільки нейтралку. Кількість обертів не показує. І це досить незвично. Тобто треба мати певний досвід їзди на мотоциклі. Ось. Ну, а так, мотоцикл, в принципі, відчувається якіснішим набагато. Ну, можна так сказати, якщо Viper – це горілка, то цей Avenger – це гарна пляшка коньяку. Отак я його повертаю. Ну, а далі випуски вже на цьому каналі будуть присвячені цьому мотоциклу, може, подорожам на ньому. Хочеться подякувати компанії Mototech, яка мені його так швидко доставила, що я й не щувся. Ну, а також пану Андрію, який завжди мені допомагає. На цьому я бажаю всім успіху, щоб Москва згоріла, а ми празднували перемогу. На все добре, щасливої подорожі!